На один на один. Отак, один на один. В подальшому ми знов повертаємося до такого способу ткання. Значить, далі ми працюємо за малюнком, який ми тут накреслили.
Надо
Так, ні, треба зачепити.
Хочешь, а давай ты будешь мамой. Давай. Сейчас все быстренько туда. Иди.
Так, і ми тут дивимось, от дивіться, ми якби ткати будемо зараз такими, як би сказати, уступами такими. Піднімаємо тут, щоб не заплутатись, бо у нас переплетення було інше, да? Основа була 2 на 2. Так, це треба було б вертати вже, да? Але я бачу, що ні, можна ще зробити так само на цій ж нитці основи. Тобто ми тут так само робимо сходинками такими. Таким чином, щоб витримався, оця от лінія витримувалась. Це може просто, щоб не в дві нитки, вона, ну, виходить так от трошечки
Мам, следите за мухой.
не така вже лінія.
Ну, мені з питання державотворчості, тобто, ну, державності.
Краще вдвічі
Краще тут в одну.
в одну.
В одну, тоді оця лінія, вона більш рівна, да, чіткіша, рівніша.
Чіткіше.
А так. Справа в тому, що тут ми не рахуємо, бо оця лінія, вона може бути більш крута, да? Може так, то от нахил, цей кут цієї лінії, він різний буде. І в залежності від того, і буде отут кількість оцих от...
Пані Ліана.
<laughs> Все.